Дзвонять, хай воскресні дзвони і несуть радість на весь світ, бо Ісус воскрес із мертвих, щоб спасти наш людський рід. Народ будиться з просоння у вінку гучних пісень, щоб величним своїм співом привітати ясний день.
Християнства на слов'янських землях весь цикл весняних свят переосмислюється. У час колишніх язичницьких поколінь та на противагу їм християни починають святкувати Воскресіння. Гаївки переважно водять дівчата, але не тільки, в гаївкових хороводах часто брали участь хлопці. Виявом великої радості Воскресіння з давніх давен в усій Україні були гаївки. Люди збиралися у світлий понеділок біля храмів і водили хороводи.
Не кожна веснянка є гаївкою, хоч кожна гаївка є веснянкою. Але попри все, найголовнішим залишається те, що усі веснянки, як би їх не називали, це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прапрадідів.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо, а щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести.
Співаючи веснянки, дівчата беруться за руки і творять коло, півколо або ключ. І так рухаються під ритм пісні. Темп руху залежить від ритму пісні, отже він швидкий або повільний. Ні один з європейських народів не розвинув хороводних забав так широко і різноманітно, як наш український народ.
Ти, дівко, до п'ятниці, буде сукні та й спідниці, рай жуче, Грай. Ждала дівка до п'ятниці, нема сукні, лиш спідниці, грай, жуче, грай. Завжди, дівко, до суботи буде сукні та й чоботи, грай, жуче, грай. Ждала дівка до суботи, нема сукні, лиш чоботи, грай, жуче, грай.
Щиро вітаємо вас з світлим святом Воскресіння Христового. Нехай частинка тієї радості, яку сьогодні переживає весь християнський світ, завжди буде з вами. І нехай у вашому домі панує Божа благодать, мир та спокій. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя та доброї долі. Нехай великодні дзвони та духмяна паска наповнять ваші серця любов'ю та радістю. Христос Воскрес! Воістину воскрес!